Лейкоцити, тромбоцити, зсідання крові. Кров складається з плазми та формених елементів, а саме еритроцитів, червоних кров'яних тілець, лейкоцитів, безбарвних клітин, тому їх ще називають білі кров'яні тільця, та тромбоцитів, кров'яних пластинок. Лейкоцити – безбарвні клітини крові, що мають ядро. Форма лейкоцитів непостійна, змінна. В одному міліметрі кубічному крові міститься від 6 до 8 тисяч лейкоцитів. Кількість лейкоцитів навіть у однієї тієї самої людини дуже коливається. Найменше лейкоцитів вранці, а збільшення вмісту їх спостерігається після їди, фізичної праці, при інфекційних захворюваннях. Лейкоцити утворюються в червоному кістковому мозку, селезінці. У лімфатичних вузлах формуються лімфоцити. І у вилочковій залозі, тимусі, формуються Т-лімфоцити. Тривалість життя лейкоцитів кілька днів, а деякі живуть десятки років. Руйнуються в селезінці, печінці та у місцях запалення. Форма лейкоцитів непостійна, тому вони здатні утворювати несправжні ніжки, псевдоподії, та рухатись подібно до амеби. Деякі види лейкоцитів завдяки цій властивості можуть проникати крізь стінки капілярів і рухатися між клітинами різних тканин. Вони рухаються в напрямку до бактерій і інших сторонніх тіл і здійснюють фагоцитоз. Фагоцитоз – це процес поглинання та перетравлення лейкоцитами різних сторонніх тіл. До бактерії або інших чужорідних тіл підходять лейкоцити. У клітині лейкоцита є ядро і лізосоми. Ми бачимо, що лейкоцит своєю цитоплазмою поглинає бактерію і за допомогою спеціальних ферментів, які містяться в лізосомах, перетравлює і знищує бактерію.
Процес фагоцитозу у 1883 році відкрив російський вчений Ілля Ілліч Мєчніков. За дослідження фагоцитозу в 1908 році отримав Нобелівську премію. Є кілька видів лейкоцитів, різних за розмірами, будовою і функціями. Всі лейкоцити можна поділити на гранулоцити і агранулоцити. Деякі лейкоцити мають зернисту цитоплазму, тому що містять багато гранул із біологічно активними речовинами, тому їх називають гранулоцитами. До них належать нейтрофіли, еозинофіли, базофіли. Нейтрофіли здійснюють фагоцитоз. Еозинофіли забезпечують імунітет у разі зараження організму паразитичними червами, гельмінтами. Базофіли беруть участь у алергічних реакціях. Агранулоцити мають незернисту цитоплазму. До агранулоцитів належать моноцити та лімфоцити. Моноцити – найбільші клітини крові. Здійснюють фагоцитоз, знешкоджують пухлинні клітини. Лімфоцити формуються у лімфовузлах і тимусі, забезпечують імунітет. Основна функція лейкоцитів – захист організму від хвороботворних мікроорганізмів, чужорідних білків, сторонніх тіл, які проникають у кров і тканини. Деякі види лейкоцитів можуть проникати крізь стінку кровоносних судин. Вони рухаються в напрямку до бактерій, поглинають їх своєю цитоплазмою і знищують. Лейкоцитарна формула – це відсоткове співвідношення кількості різних видів лейкоцитів у крові. Збільшення числа лейкоцитів понад фізіологічну норму називається лейкоцитозом. Він розвивається при запальних процесах, інфекційних та онкологічних захворювань. Зменшення числа лейкоцитів у крові нижче норми називають лейкопенія.
У крові, крім еритроцитів та лейкоцитів, є ще кров'яні пластинки – тромбоцити. Вони безбарвні, без'ядерні, округлої або овальної форми. В одному міліметрі кубічному міститься від 250 до 400 тисяч тромбоцитів. Тромбоцити утворюються в червоному кістковому мозку. Тривалість життя 5-8 днів. Руйнується в печінці, селезінці та при пошкодженні кровоносних судин. Основна функція тромбоцитів – забезпечення зсідання крові. Це захисна реакція організму, спрямована на зупинку кровотечі. При пошкодженні судин через деякий час на поверхні рани внаслідок зсідання крові утворюється кров'яний згусток – тромб, який закупорює судину і припиняє кровотечу. У процесі зсідання крові виділяють три основні етапи. На першому етапі при контакті з повітрям руйнуються тромбоцити і вивільняється білок тромбопластин. Під час другого етапу розчинений у плазмі крові протромбін під дією тромбопластину та іонів кальцію перетворюється на тромбін. На третьому етапі зсідання крові тромбін перетворює розчинений в плазмі крові білок фібриноген на нерозчинений білок фібрин. Нитки фібрину переплітаються, між ними затримуються клітини крові і утворюється тромб. У деяких людей зсідання крові порушене. Таке захворювання називається гемофілія. Це спадкове захворювання, що виявляється у нездатності крові до зсідання. На гемофілію хворіють переважно чоловіки. Такі хворі можуть загинути від втрати крові навіть за незначного поранення. У разі деяких захворювань, наприклад атеросклерозу, кров може зсідати всередині судини і утворювати в ній тромб. А зараз я пропоную перевірити свої знання. Дайте відповіді на тести. Виконайте завдання. З поданого переліку ознак виберіть тільки ті, що стосуються лейкоцитів.